Актуальне мистецтво, новаторство, сюрпризи та хороше дозвілля. Це все про мистецьку тусовку «Dyhovka 2012». Цьогоріч у Рівному фестивалили та святкували заразом п'ятий день народження. А тому програму зорганізували особливо насичену, різносторонню та з відомими гостями. Про репертуар фестивалю розповідають організатори заходу.
Фестиваль дуже наповнений. У нас є і короткометражки, і музика, і танці, і театр зі Львова, акустичний виступ гурту «Атмосфери» зі Львова, діджеї, акустичний виступ гурту «Гапочка», «Фаренгейт», виступ театру «Метр», театру «Зліва направо». Ну, якби програма насичена і сподіваємося, що прийде багато гостей.
На фестиваль завітав львівський екотеатр «Wind of Change». Зі сцени говорять лише на актуальну тематику про екологію, навколишнього середовища та свідомості. Презентована постановка «Наречена чи тигр» кажуть, теж не просто так.
Ця вистава, вона піднімає деякі питання і не дає вирішення. Тобто людина йде після вистави і далі думає над тими питаннями, що ми підняли. І це дуже дивовижно, тому що після прем'єри за 2 години вже після ми зустрічали людей у Львові, які питали, яке ж вирішення? <laughs> Ну, тобто ми просто чули, що вони думають про це. Тобто і ми приїхали ці певні смислові процеси запустити в місті Рівному.
Неохочих слухати та дивитися на духовці запрошують творити руками. Кімната майстер-класів усі 3 дні пропонувала оволодіти мистецтвом тату, виготовленням прикрас з войлоку, картин з паперу та новорічних іграшок з етнічними мотивами. На фестивалі співали багато різного. З-поміж запрошених і відомий у музичних колах київський гурт «Гапочка». На духовці, кажуть, вперше, та експериментувати вирішили теж.
Сьогодні програма буде незвична, така більш експериментальна і ексклюзивна, тому що такого ми ще концерту не грали взагалі. Сьогодні Рівне ми дивуємо зовсім іншим складом і іншим підходом до концерту.
Чим дивуватимуть і яку духовну їжу приготують на духовці наступного року – секрет. Тому залишається лише чекати. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.